Перед тим, як вийти з зони комфорту, спробуйте в ній хоча б побувати. Якщо серйозно, то дуже часто під виходом із зони комфорту мають на увазі різку зміну свого життя за 2 дні. Тоді буде рахуватися, що ти взагалі вийшов з цієї зони комфорту, а якщо ні, ну то відповідно нічого в тебе не вийде. Насправді, що ж ми маємо? Ось цю схемку будемо використовувати, що в нас є зона страху, зона навчання і зона, власне, росту, розвитку. Так от, той досвід, який ми здобудемо в зоні страху, ми з ним переходимо в зону навчання. Той досвід, який ми здобудемо там, ми будемо застосовувати для свого розвитку поетапно. Досвід, який ми просто здобули в зоні страху, вирішивши за 2 дні, що треба міняти своє життя, недостатній буде для того, щоб дати нам якийсь розвиток, тому що пропущений етап навчання. Просто перепригнувши в етап навчання, не пройшовши цю зону страху, не познайомившись, да, взагалі з якимись своїми установками, переконаннями, обмеженнями, ми не зможемо здобути достатній досвід для того, щоб піти в розвиток. Тому більшість цих от спроб за сьогодні змінити все своє життя, щоб через місяць було кардинально інакше, закінчується нічим. Оцей от прыжок квантовий, він можливий, ну, максимум в 5% випадків. Врешті треба рухатися поступово, планово, от кожною з цих зон, і тоді ви будете мати той результат, який вам хочеться.